Ну і жмуть же ці наручники руки. І взагалі, хто поліцію викликав? А головне, навіщо?
Боб, как это зачем? Ты украл невесту!
Це традиція така. Ви що, ніколи на свадьбах не були?
Боб, это не традиция, это преступление.
То просто у вас не вміють свадьбу святкувати взагалі. Не те, що у нас на Техащині. Там за свадьбу наречену по 3 рази за вечір крадуть.
Ну ты ее похитил и начал требовать выкуп. Это терроризм.
Я вообще не понимаю, как тебя полисмены выпустили.
Ну, моя харизма і кілька доларів, котрі залишились після викупу нареченої, зробили свою справу.
Полиция взяла взятку?
Ні. Поржали, сказали, що я дебіл, і відпустили. Джон, ну вибач, будь ласка, що я зіпсував свадьбу твоєї сестри.
Боб, ты сначала украл туфлю невесты, а потом заставил жениха петь из нее.
Потом ты заставлял других гостей лопать шарики в непристойных позах.
Бо тамада дуже скучний був, а потім взагалі зник.
Хуй тамада!
Ну той, що вів церемонію на початку.
Нет, это не тамада! Это пастырь. Он просто венчал жениха и невесту.
А чого тоді так нудно було? Я б на місці нареченої йому б на копійки не заплатив.
Боб! Ты испортил свадьбу моей сестры!
Як це? Чим це я її спортив? Я ж навіть не сказав, що свадьба по зальоту була.
Маслюки!
НЛО-TV.